Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Я вас гаряче вітаю, щастя й радості бажаю. Привіт, мої хороші! Дітки, а чи любите ви казочки? Так. А чому ви їх любите? Звичайно, у казках розповідається про цікаві пригоди. Там завжди добро перемагає зло, а ще казки нас чогось навчають. Давайте разом в цьому переконаємося, чи справді це так. Пригадаймо казочку про колобка. Чому з колобком трапилась біда? Так, малята, колобок сам пішов з дому і спілкувався з незнайомцями, і тому потрапив у халепу. Чого вчить казочка? Не можна самому йти з дому і спілкуватися з незнайомцями. А пам'ятаєте казочку про котика та півника? Як лисичка вкрала півника? Чого навчає казочка? Так, правильно, ніколи не можна відчиняти двері незнайомцям і розмовляти з ними. Всім нам знайома казочка про двох білочок. Одну працьовиту, а іншу ні. Пам'ятаєте, що трапилося з білочкою, яка не робила на зиму запаси? Чого вчить казочка? Казочка вчить ділитися і бути працьовитими. А ось всім нам відома казочка «Ріпка». Чого нас вчить казочка? Разом ми сила і будь-яку роботу подолаємо. А пригадайте, хто останнім прибіг тягнути ріпку і допоміг усім? Так, це маленька мишка. Саме мишка завітала сьогодні до нас у гості. Дітки, а давайте пригадаємо, у яких казочках можна зустріти мишку? Так, у казочці «Рукавичка», в казочці «Курочка Ряба», у «Ріпці», у казочці про розумну мишку і в багатьох інших казочках. Сьогодні, дітки, я пропоную вам намалювати мишку. А для роботи нам потрібно буде взяти аркуш білого паперу, сіру і чорну фарбу, пензлик, стакан з водою і ватні палички.
У нас все готове до роботи, тож починаємо малювати. Беремо пензлик, злегка зволожуємо водичці і беремо сіру фарбу. Пензликом проводимо пряму лінію і малюємо півовал. Це буде тулуб мишки. Зафарбовуємо. Листочок притримуємо пальчиками, щоб він не ковзав по столі. Ось тулуб мишки у нас готовий. Тепер малюємо лапки. Передню лапку і задню лапку. І задню. Ось. Так. Хвостик. Він у мишки довгий. Ось так. Промиваємо пензлик. Беремо чорної трішечки фарби і домальовуємо вушка. Вушка у мишки кругленькі. Одне вушко і другого кінчик видно. Так. Тепер беремо ватну паличку, макаємо у чорну фарбу, малюємо очко і носик. Можна взяти ще трошечки чорної фарби, щоб краще навести. О! Ось мишка готова. Дітки, мені буде дуже цікаво, які малюнки з мишкою у вас вийшли. Тож прошу вас намалювати мишку, а малюнки сфотографувати і прислати мені у Viber. Мені буде дуже цікаво. А на цьому до побачення, до нових зустрічей!